Привіт всім! І з вами знову я, Віка. І сьогодні ми глянемо, що у цій скринці. Я думаю, вам всім цікаво, що там ж є. Ви хочете її відкрити? Звичайно, що так. І що ж там є? Спершу відкрию я. А, ви, напевно, не бачите, і вам дуже цікаво. А, і що ж там є? Цікаво, що це за папірчик? Ой, він якийсь такий довгий. Він дуже-дуже довгий. Блін, та коли ж він закінчиться? Ви так думаєте, напевно? Та дивіться, він довше і довше. О, кінець! І знаєте, що це? Що оце було таке? Це чек. Це найдовший чек, який я мала в себе в хаті. І тому я його зберегла. Я знаю, це ідіотизм, але така в цьому все я. Добре, відкладемо наш чек в крутилку. Що це? А, та це ж курочка. А також гаманець. І що в цьому гаманці, напевно? Копійки. Багато, багато, багато копійок. Закриємо його. Цікаво, що ж витягнути далі? Я знаю, що ми витягнемо далі. Ось цю коробку. Мені її подарували вже давно, але я її зберегла. Вона колись тут натискалася і вона мукала, но батарейки сіли. Як шкода. Що ж далі? О, гігієнічна помада. Завжди нам в пригоді. Ну, я її майже не використовую. Просто забуваю її там в скринці. <laughs> Що ж я далі витягну? Може це? Як думаєте, що це? Звичайно, що метелик. Я його ніколи не носила. Як це не дивно. Наступне. Та це ж смайлик. Ракушка смайлик. І що там пише? Христя і Віка, друзі назавжди. Як сумно, це не була неправда. Ой, і що далі? О, я згадала, що це. Знаєте, що це? Це така річ, яка називається теж помада зі смаком рози. Ось. Зі смаком рози. Запах шкода, що ви його не чуєте. Я теж її майже не використовувала. Вона з Болгарії. Можна сказати, пам'ятка. І що ж це? А, це теж помада, але я її так використовувала, що вона закінчилася. Знаєте, чому я її тримаю? Тому що сюди, ось на цю штучку, можна голки, так, і ховати. І так голки тримаєш.
О, гумка. Ніколи її не носила. Тому вона там. Що ще? О, цікаво, що воно там робить? А я шукала. Ха. І знову помада. Тільки це блиск для губ. Ви помилились. Маленька фея. Вона у мене вже десь п'ять років, але я, мені просто шкода її викидати. Знаєте, можна сказати, я збирачка. Що ж там далі? І фінічки. Фінічки, звичайно ж, популярні, прикольні фінічки на руку. Я їх, правда, не ношу. Буває. О, це мені подарувала моя сусідка, подруга і однокласниця Юля Гнат з п'ятнадцятої школи. Вона мені привезла спеціально для мене. Вони дуже прикольні. Навіть пахнуть. Ось можете подивитися близько. Що ж буде далі? Знову помада. Скільки можна? Самі помади? Дивіться, це щось. О, я ж дівчинка все-таки. <laughs> А це що? А, Кока-Кола. Знаєте, що вона робила? Ось тут пише навіть Кока-Кола. Коли вона причіпалась на телефоні як брелок, коли мені хтось дзвонив, вона завжди світилась. Знову ж таки, батарейки сіли. Що ж у мене тут ще є? Мишка! Я її виграла в паличках. Шкода було викидати. <laughs> О, це мені було п'ять років, мені мама купила. Прикольно, правда? Сміття. Що ж там ще є? А, згадка. Звичайно ж, моя згадка. Ось цю штучку я була чіпала собі на одяг на весіллі. Весілля. Звичайно ж, не я одружувалася. А це мій браслетик, теж мама купила. Він прикольний, но старий. Це мама купила. Ні, це... Та, це з Болгарії. Це бабця була подарувала це мені, коли я була ще маленька. Ну і, звичайно ж, ручка. Блискуча. Вінкс. Ненавиджу, якщо чесно, цей серіал, але Вінкс хороший. Але зачіпка, я її носила до школи. Прикольно. Бачите. Ой, песик. Він був дуже дорогий, але він офігенський. Я половину своїх песиків пороздавала. Колосок. Я приймала участь в колоску. Ось, бачите? Колосок. Що ж далі в мене буде? О, це малювала. Нефіг було що зробити. О, І, можна сказати, останні мої речі — це огрошки такі і ось ця штука. Це, типу, було тісто, його місити, тільки воно тепер затвердло. І все, капут. І ось це все було у цій гарній скриньці. Ось це все. Прикольно, правда? Аплодисменти. Я дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте пальці вверх. Ну і що ж, па-па, пишіть також коменти. Буду дуже, дуже, дуже рада. Дякую.